Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба, ім'я Героя Радянського Союзу. Це важливо. А, ну, таке в них почесне іменування, що тут зробиш. Насправді це старий нарукавний знак. Я про нього писав як про зразок такий ж, один, один з непереможних зразків совкової емблематики, тому що синьо-жовті проміння на фоні, вони чітко... І, і, до речі, оцей орел, який тут є, він нас чітко пов'язує з емблемою воєнно-воздушних сил ес ес ер на, фактично, на прапорі ве ве ес.
Угу.
Тому от від цього максимально треба було би відійти. Що ми бачимо ще по емблематиці, це шаблю і... О, це навіть не пірнача, це булава. Чому там булава, не зрозуміло, тому що булава – це символ генералітету. Герб Харкова, чи Харківської області навіть, здається, Харкова. А, от. І оце все якось увінчено лавровим вінком. А, в круглій формі, ну, такі, по суті, нарукавні знаки круглої форми, вони, як то кажуть, до реформи були створені там до дві тисячі сімнадцятого року і довгий час носилися. Навіть фактично там бригади тактичної авіації, які ну, от зараз отримали свої нові нарукавні знаки, вони теж носили такі круглі. Так що добре, що Харківський національний університет повітряних сил отримав свій новий нарукавний знак. Він, ну, він, він вже затверджений, він хоча б в якійсь уніфікованій системі, тому